Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім про нову програму Зеленського, який вже не є президентом України, але продовжує займати кабінет та встановлювати правила життя для українців, використовуючи військове становище. Так ось, нова програма Зеленського – це заселити Україну жителями глобального півдня, які, на думку влади, повинні виправити ситуацію з робочою силою та демографією. Видання «Українська правда», яка є рупором ОП і формує потрібну громадську думку для Зе Єрмака, опублікувала статтю «Україна для чужих», де детально описала план зеленої влади та переваги міграції афроукраїнців до України. Дефіцит кадрів у будівельній галузі становить до 40%, а українські забудовники вже починають використовувати робітників з країн глобального півдня. Навіть враховуючи всі додаткові витрати, вони обходяться дешевше за українців. І головне, не підлягають мобілізації, пише «Українська правда». Який можна зробити висновок? У 2022 році Зе Єрмак зробили такий орган, як Ставка головнокомандувача, де вони приймали одноособово всі військові рішення,
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
але не згідно грамотної військової стратегії, а для використання армії та військових дій для досягнення політичної мети, що вилилось у великі м'ясні штурми без зарахування втрат. Потім, коли професійна армія закінчилась, у 2023 році почалась вулична мобілізація, коли почали хапати цивільних, вичистили всі села, але така армія не буде професійною та не зможе досягти великих перемог. Втрати збільшились і коло замкнулось. А тепер вони кажуть, ви знаєте, так це ж добре. Тепер ми можемо наймати на роботу афроукраїнців, які дешевші за українців, їм потрібно платити менше зарплату, і їх не можуть мобілізувати, тому вони надійні робітники. Тобто українці фактично самозачистили себе з територій, давши дорогу для робочої сили, для проживання, для жителів глобального півдня. Заміщення всіх мобілізованих громадян іноземною робочою силою – звична практика великих війн, пише «Українська правда». Мало хто в Україні сумнівається, що залучення іноземної робочої сили в розпал війни – це прелюдія до масштабних міграційних процесів у період післявоєнного відновлення. Українській державі доведеться компенсувати колосальні демографічні втрати, спричинені російською агресією, розповідає УП про програму Зе Єрмака. Що намагається нам донести «Українська правда»? Яку думку сформувати? Що заміщення місцевого населення, яке загинуло на війні, іноземцями – це звичайна практика, яка потрібно, щоб така практика відбувалась завжди. І саме іноземці з глобального півдня будуть заміщати українців, які раніше жили в Києві, там, в Харкові, во Львові, В усіх містах. Але тепер це місце проживання буде для жителів глобального півдня, які заброньовані від мобілізації, тому що вони не громадяни. І УП пише, що вина цьому виключно Російська Федерація, а влада України взагалі не має до цього ніякого відношення. Різниця між журналістом та пропагандистом в тому, що журналіст завжди намагається відстоювати інтерес населення, для якого робить публікації. Журналіст повинен на все завжди дивитись критично, робити ретроспективний аналіз, пояснювати причини та наслідки та розповідати про недоліки та провали роботи уряду, якщо такі є. Задача же пропагандиста – це сформувати певну політичну думку, громадську думку для населення на замовлення свого роботодавця, влади, керівника, спонсора. Вони будують певний логічний ланцюг, але виключають з цього ланцюжка всі події і фактори, які можуть зруйнувати їх логічний ланцюг. Тому до таких матеріалів завжди багато питань. 17 лютого 2022 року Зеленський в інтерв'ю РБК Україна зробив наступну заяву. Ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема, заявив Зеленський. Зеленський визнав таким чином, що на момент чергового наступу РФ 24 лютого 2022 року Україна могла зустріти РФ з армією в 2-3 рази більшою, ніж вона мала на той час. Але для Зеленського потрібно було будувати дороги. Російська Федерація напала на Україну в 2014 році. Спочатку окупувала Крим, а потім ввела свої війська на Донбас. Зеленський став президентом у 2019 році і, безумовно, знав про те, що 5 років тому Росія напала і цей військовий конфлікт продовжується. Він повідомив, що за цей час він зміг би збільшити армію у 2-3 рази, але цього не зробив умисно, тому що хотів будувати дороги. Що би відбулось тоді? По-перше, якщо б Україна мала армію в 2-3 рази більшу, то Росія, напевно, могла б і не напасти, не бачачи перспектив захоплення території. Але у випадку навіть такого рішення Росія не змогла б захопити стільки територій, якщо б Україна мала армію у 2-3 рази більшу. Самі більші втрати Україна несе через намагання армії звільнити території. Щоб Зеленський сказав, дивіться, ми просуваємось і кидають людей на м'ясні штурми, вони гинуть, території не звільняються, і це продовжується знову, знову і знову.
Але якщо б армія була би великою в 2-3 рази більше на момент 24 лютого, то не було б захоплено стільки територій, а отже не потрібно було б їх звільнювати, а отже б не було б загибелі людей. Який з цього висновок? Що відповідальність за демографічну кризу не тільки на Російській Федерації, а це і відповідальність української влади, яка умисно ігнорувала, не хотіла по своїм мотивам будувати армію. Вони будували дороги. І, до речі, щодо цього великого будівництва зараз велика кількість кримінальних справ, тому що гроші розкрадалися, і всіх цих ідеологів великого будівництва зараз обшуки по кримінальним справам НАБУ. Якість цих кримінальних справ, звісно, велике питання, але сам факт, що це є. Що це була корупційна схема. І зараз Офіс президента намагається, звісно, заблокувати ці кримінальні провадження. Але цього аналізу немає у статті «Української правди», тому що вони не журналісти, а пропагандисти. Оцінками професорки Елли Лібанової, для підтримки чисельності населення рівня 30 мільйонів, вони вже встановили собі планку, потрібно щороку залучати приблизно 300 тисяч мігрантів. Відповідно, виникне питання про інтеграцію всіх цих людей до українського суспільства, пише УП. Сьогодні іноземний громадянин з посвідкою на постійне проживання в Україні перебуває в значно виграшному становищі, пише УП, ніж чоловік від 18 до 60 років з українським паспортом. Іноземець, який проживає в Україні, може вільно перетинати державний кордон. Українського громадянина чоловічої статі здебільшого позбавленого цього права. Справа в тому, що право виїзду українця, громадянина України за кордон регулюється Конституцією. В Конституції вказано, що це право може бути обмежене законом. Це право може бути обмежене на період військового стану, часу, війни, таке інше. Але умова одна: на час військового стану обмеження щодо виїзду за кордон встановлюється законом. Так ось, з 22-го року і по сьогоднішній день не існувало і не існує жодного закону України, який би обмежував виїзд чоловіків від 18 до 60 років з України. Тобто юридично цього права ніхто нікого не позбавив. Право є, але воно ігнорується владою шляхом фізичного примусу під дулом автомата. Журналісти «Української правди» повинні були це знати, але не умисно це проігнорували, підіграли пропаганді Офісу президента та тим самим збудували свій логічний ланцюжок, що наймати мігранта на роботу значно вигідніше, ніж громадянина України. Але якщо б вони в свій логічний ланцюжок всунули, що українець все ж таки має право на виїзд за кордон, але влада позбавила цього права незаконно, фізично, але по Конституції є, то цей би ланцюжок би Зламався. І потрібно було б пояснювати, а чому так відбувається, чому влада умисно нагнула українців, але надає переваги мігрантам з глобального півдня. Таким чином, «Українська правда» фактично нав'язує роботодавцям наймати саме мігрантів з глобального півдня, щоб вони працювали замість українців, отримували зарплату, а українці, ну, хай сидять без роботи взагалі. Наприклад, вони натякають, що вони ж можуть працювати далекобійниками, виїжджати за кордон, тобто робити міжнародні перевезення, тобто наймайте мігрантів далекобійниками з глобального півдня і ігноруйте українців-далекобійників, які зараз влаштовують акції протесту, тому що їм не дають працювати. Це ж вихід. Навіщо йти на вимоги тих, хто мітингує з громадян України, якщо можна їх проігнорувати, загнати в окоп, а наймати робітників глобального півдня. Хай вони працюють далекобійниками. Це такий план Зеленського. Цікаво, що в Сполучених Штатах Америки є закон, який вже існує там з війни, з Другої світової, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні реєструватися в реєстрі призовників. І якщо у випадку гіпотетичної війни, коли закінчиться професійна контрактна армія, яка є велика в Сполучених Штатах, там мільйони людей, ну, наприклад, вона закінчується, тоді вже оголошується мобілізація шляхом лотереї, коли витягуються шари, формується дата народження, і хто народився в цю дату, буде мобілізований саме з цивільних громадян, залучений до війська. Так ось, згідно цього закону, реєструватися зараз, він існує, повинні всі чоловіки віком від 18 до 26 років, незалежності від свого імміграційного та статусу громадянина. В тому числі ті, хто мають постійне резидентство, ті, хто очікують резидентство, ті, хто отримали притулок, і навіть нелегальні мігранти у Сполучених Штатах повинні ставати на цей облік. У випадку війни навіть нелегальні мігранти будуть залучатися в армію на рівні з простими, з звичайними громадянинами Сполучених Штатів. Тобто існує рівність. Якщо ти живеш у Сполучених Штатах, навіть нелегально, ти все рівно повинен ставати на військовий облік. А в Україні зробили так, що ні, ти можеш жити, якщо ти не громадянин, працювати, забирати свої робочі місця українців, але ти не повинен служити і якось чином ти не повинен залучатися до мобілізації. Тобто поставили вище, ніж за місцевого громадянина. Я ось що думаю. Наприклад, під час переговорів ви знаєте, що Єрмак, Зеленський намагаються залучити підтримку країн глобального півдня. Під час переговорів можуть сказати, дивіться, ми сотні тисяч ваших громадян з бідних регіонів завозимо в Україну, надаємо посвідку на проживання, надаємо роботу, вони працюють, заробляють гроші та відправляють частину грошей своїм родинам, батькам, там, бабусям назад у вашу країну, тим самим розвиваючи вашу економіку. І таким чином ми забрали ті, хто не працюють, вони стали робітниками, зменшили ваше безробіття і також надаємо гроші, пересилаємо у ваші країни. І, будь ласка, ви можете підіграти нам, що ви наші партнери. Це може бути використано під час цієї політичної дискусії. Але де тут інтерес громадян України? Ну де інтерес? Журналіст повинен розповідати про це, захищати інтерес українців. А пропагандисти, як «Українська правда», захищають інтерес Офісу президента, який переслідує свій політичний інтерес, не пов'язаний з інтересом громадян України. Ось що хотів розповісти. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте, та поширюйте відео.